Артем Пашко та Олег Лучко тричі на тиждень займаються у спортзалі. Для обох чоловіків кожне тренування – це не просто фізичне навантаження, а спосіб відновити сили та залікувати рани, які залишила війна. До початку великого вторгнення вони будували плани, ставили цілі, але коли ворожі знаряди почали руйнувати українські міста, взяли до рук зброю та стали на захист держави.
Ну, війна почалася, як у всіх, е, з тяжкого ранку, з авіаударів. Е, двадцять п'ятого числа я прийшов в військкомат, щоб пройти медкомісію. Е, звичайно, черга була така, що люди стояли на вулиці, і не так, як зараз, а були добровольці. Я свідомо розумів, що я не вмію воювати, я не військовий, але хотів долучитися до оборони нашої країни.
Артем Пашко проходив військову службу в лавах сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Разом із побратимами він брав участь в обороні Харківщини, а згодом його підрозділ успішно просунувся на північ Донецької області внаслідок ефективних контратак. У лютому дві тисячі двадцять третього на одній з ділянок фронту група Артема проводила запеклий стрілецький бій, після чого чоловік отримав важке поранення.
І коли вже ніби був відбій, вже ніби, е, така ніби була зона комфорту, зона відпочинку, можна було перекусити, попити води. Я пішов ставити рацію на наш пункт, де ми е, мали підзарядку EcoFlow, і там стояв наш Starlink. Поставивши заряд, зарядні станції, вертаючись назад, е, ну, метрів п'ятдесят розірвала сто двадцята міна. Ну, і осколок тої міни, пройшовши мій підпашник, ну, з рикошетом мені в ногу.
Внаслідок уламкового поранення Артем отримав перелом стегнової кістки. Попереду були шість місяців реабілітації та десять складних операцій. Попри все, він повернувся до своєї військової частини. Однак через стан здоров'я вже не міг брати участь у бойових діях, тож у червні минулого року завершив службу. З того часу, щоб відновити свою фізичну форму, чоловік почав займатися спортом. Тренуватися разом покликав Олега Лучка, який також брав участь у непростих боях на Сході. Сам чоловік неохоче розповідає про бойовий досвід, під час якого отримав дві контузії. Однак тренування з товаришем допомагають звикнути до життя без вибухів.
Розвантажитися. Одним словом, я задоволений. Я задоволений, що є така програма, задоволений, що Центр підтримки ветеранів для нас багато чого зробив. Різні заходи спортивні, якісь санаторії і так відпочивальні, відпоч... для відпочинків різні ці Тури і так далі, і так далі.
Можливість відвідувати тренування з'явилася завдяки Центру підтримки ветеранів у Тернополі. Його команда надає героям соціальну, правову, психологічну допомогу, а також дбає про їхнє працевлаштування після звільнення від служби. Та найважливішим завданням центру залишається професійна реабілітація, яка сприяє фізичному та моральному відновленню ветеранів.
Фізична активність – це один із кроків до повернення в спокійне життя. Усі клієнти, наш персонал, вони завжди дуже раді, коли приходять ветерани. Ми їх підтримуємо, спілкуємось, вони також люблять і ми їх дуже любимо.
У Тернопільській області нині зареєстровано понад тридцять сім тисяч ветеранів та членів їхніх родин. Для їхньої підтримки по всьому регіону працює двісті двадцять вісім точок доступу до адміністративних послуг. Крім того, в громадах області створена команда сімнадцяти фахівців із ветеранського супроводу. Вони допомагають захисникам і захисницям орієнтуватися в системі послуг і отримувати необхідну допомогу.